A C Cars – британська марка, що створила один з найвідоміших спорткарів світу A C Cobra. Проте, як бренд, вони не змогли пережити фінансові труднощі та періоди нестабільності. Aixam – французький виробник мікроавтомобілів, призначених для водіїв без водійських прав. Їхні малесенькі автівки не мали великого попиту за межами Європи. А у дві тисячі шістнадцятому їхній кросовер G T R того ж року випуску набрав лише одну з п'яти можливих зірок під час краш-тесту, що є одним із найгірших результатів в історії даних тестів. Citroën – французька марка, яка відрізнялася від інших своїм нестандартним дизайном та незвичайними технологіями, але їх автівки виявилися не дуже надійними, через що їх не хочуть купляти. Шкода – чеська марка, яка починала як бюджетний виробник, але останнім часом значно покращила якість своїх авто і навіть стала частиною Volkswagen Group. Tatra – чеська компанія, що випускає важкі вантажівки та автомобілі з незвичним дизайном. Tatra прославилася своїми інноваціями, аеродинамічним дизайном, задньомоторним компонуванням, опозитними двигунами, хребтовою рамою та іншими. Але їхні легкові автомобілі так і не змогли завоювати популярність. Abarth – італійський бренд, що спеціалізується на спортивних моделях Fiat. Вважаються суперпродуктивними, але занадто дорогими і не для масового ринку. Vauxhall – перспективна британська марка, що є частиною концерну General Motors, яка просто не витримала конкуренції з європейцями. Spyker – голландський виробник суперкарів, який спробував побудувати автомобілі для елітного сегменту, але через високі витрати на виробництво і малий попит вони зіткнулися зі значними фінансовими труднощами. Sincars – маленький бренд, що випускає дуже дорогі та ексклюзивні спортивні автомобілі, але, на жаль, вони змогли привернути увагу лише обмеженого кола ентузіастів. NIO – китайський виробник електромобілів, який набирає популярності, і хоча їхні моделі не так популярні, як у Tesla, за заявленими характеристиками вони можуть бути навіть кращими. Проте вони все ще не дуже доступні і відстають по технологіям, тому поки що не можуть стати сильним конкурентом Теслі. T V R – британський виробник спортивних автомобілів, який так і не зміг стати мейнстрімом. Їхні моделі здобули фанатів, але були занадто дорогими для масового ринку.